Заступник міністра оборони повідомила, що у кінці червня запустять оплату штрафів у Резерв Плюс. На першому етапі це будуть штрафи за неоновлення даних вчасно, далі планується підключити і іншу категорію. До речі, можливість притягнути до адміністративної відповідальності за неоновлення даних залишилась тільки до 18 липня цього року, оскільки відповідно до статті 38 Кодексу про адмінправопорушення адміністративне стягнення може бути накладене протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Отже, будьте уважні, враховуючи, що сплачуючи штраф через Резерв Плюс людина підписує згоду про відсутність претензій та визнання своєї провини, можуть бути випадки, коли притягують до адміністративної відповідальності за неоновлення даних і після 18 липня цього року. Якщо ви не подавали заяву про визнання вини, а вас незаконно притягнули до адміністративної відповідальності, це можна буде оскаржити в суді.